Невже Трамп не співчуває українцям? Невже він не розуміє, що агресор Росія? Невже він не знає, що російська армія вчиняє злочини, а Путін має бути засуджений? Чому, здавалося б, такі очевидні речі нашим дипломатам, політикам різного рівня, навіть президенту, доводиться пояснювати Дональду Трампу? Не тільки йому, і Майку Джонсону, Джей Ді Венсу. І, як бачимо, прогрес невеликий, якщо він взагалі є. Попри переконання, що США – це супердержава, яка несе у світ демократію та права людини, історія міжнародних відносин Америки може позбавити нас рожевих окулярів. Реакція Вашингтона на явні порушення прав людини, на геноцид, на масові етнічні чистки іноді була млявою. Іноді взагалі її не було. Як так, спитаєте ви? А куди ділися цінності ліберальної демократії? Можливо, це все відбувалося ще перед Першою світовою війною, коли політика США була імперіалістичною, ще до створення Ліги Націй, а потім ООН? Ні, на жаль, неоднозначні вчинки з погляду гуманізму здійснювали президенти США у кінці ХХ століття, коли цілі народи залишали сам на сам з диктаторами, військовими злочинцями. Не діяли, коли могли, коли мусили. А могли завжди, бо мали і мають надпотужну армію та економіку. Тобто йдеться не про можливості, а про бажання. Події, про які я вам розповім далі у цьому відео, допоможуть нам, українцям, у 2025 році подивитися на наших заокеанських партнерів під іншим кутом, більш прагматично. Хоча це дуже непросто. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.